Море, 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 океан, посміхнись, суворий капітан. Море, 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 білі чайки, чи Гаваї, чи Ямайка. Море, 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 океан.
Місяць червень всіх вітає, сонечка літнього усім бажає, а ще пташиного співу, дощику кольорового і усім настрою веселкового. А ще місяць червень багатий на свята. 8 червня Всесвітній день океанів відзначає вся земля. Мета цього дня – збереження найважливіших водних велетнів океанів та їх живого світу. У 2008 році ООН визнала цю дату Днем величезних водойм, Днем океанів. Більше 70% поверхні Землі покрито світовим океаном. Він займає майже три чверті її поверхні. На нашій планеті є 5 океанів. Це Тихий, Атлантичний, Індійський, Південний, Північний Льодовитий. На суходолі серед живого світу переважають рослини, а океан – це середовище, де безліч різноманітних тварин. Більшість живих організмів живуть на глибині до 100 метрів. У цьому середовищі при таких умовах достатньо сонячного світла, тому є життя для дрібних рослин і тварин, таких як рачки, молюски, водорості, бактерії. У водах океанів мешкають різноманітні риби, черепахи, молюски, дельфіни, кити, тюлені, восьминоги, морські змії. Чим далі углиб океану, тим далі на глибині стає темніше, і тому рослинності там менше, а на глибокому дні вона зовсім зникає. В океанах на глибині нижче від 200 метрів зовсім темно, і на цю глибину світло зовсім не потрапляє. Тому панують сутінки. На такій великій глибині живуть лише тварини, які пристосовані до такої температури і темряви, і там зовсім немає рослин. В таких глибинах океану, куди зовсім не потрапляє сонячне світло, мешкають риби темних кольорів і які мають страхітливий зовнішній вигляд.
Бо для кожної живої істоти для правильного розвитку життя і існування потрібне сонячне світло. За відсутності світла тварини, які там мешкають, мають маленькі очі. Вони повільно плавають і не можуть ганятися за своєю здобиччю за відсутності великої енергії, бо такі риби слабкі. Ось тому ці риби просто спокійно чекають на свою здобич, починають полювати за допомогою спеціальної вудки, яка у кожної своя. Це чи щупальця, або хвіст, чи плавники. Світ океанів різноманітний, і кожна тварина, рослина, бактерія відіграють значну роль для життя на нашій планеті. Не забруднюйте океани, бо там живуть його мешканці. А ще океани для людства – це продукти харчування, кисень, зручний водний шлях. У океанах великі запаси солі. Океани зігрівають нашу планету. Вода у океані – це основа всього живого на нашій планеті.
На Канари чи Гаваї, то вже значення немає, лиш до моря океану, мрію про далекий тур. Всюди море, де не гляну, посміхнуся море ману, сумувати я не стану, як приїду в Сінгапур. Море, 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 океан, посміхнись, суворий капітан. Море, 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 білі чайки, чи Гаваї, чи Ямайка. Море, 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 океан, Емірати, Кіпр і Оман. Море, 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 сонце сяє, чи Ямайка, чи Гаваї. А на морі океані вітер хвилі обнімає, а на морі океані час корабликом пливе, а на морі океані казка в синьому тумані, а на морі океані моя мрія там живе.